Захід видав заяву про завершення війни. Китай зробив жест щодо миру. Таємна угода про кінець. Насамперед на Заході зробили заяву щодо завершення війни. Китай показав цікавий жест щодо миру. Це показує його ставлення та його позицію. Адже раніше здавалося, що вона досить таки неоднозначна. Але тепер все дуже перевернулося. Стало цікаво. Ну і до всього почали говорити про таємну угоду, куди втягнули Україну. Вона стосується щодо заморозки дечого. Принаймні так стверджують деякі експерти. Яку ж заяву зробили щодо завершення війни на Заході, який жест по миру в Україні зробив Китай та про яку таємну угоду йдеться, давайте розбиратися разом зі мною в наступному відео. Так от, ЗМІ повідомляли, що Китай не візьме участі у зустрічі радників з національної безпеки України. Про це повідомило агентство Bloomberg. Але в той же час з'явилася інформація, що лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що Китай готовий співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. За його словами, обидві сторони долають свої розбіжності і працюють разом, щоб відповісти на глобальні виклики. Ця зустріч є ключовим підготовчим кроком перед майбутньою зустріччю Джо Байдена і Сі Цзіньпіна, яка відбудеться цього року. Військовий експерт Роман Світан також розповів, як ця зустріч вплине на бойові дії на території нашої держави.
Если Си сейчас поедет в Соединенные Штаты пропихивать свою идею заморозки, допустим, наших боевых действий, однозначно повлияют, так как Америка — это основной практически поставщик нам дальних систем поражения сейчас на данный момент и предполагаемых та же авиация, те же ракеты, те же атакамсы могут однозначно повлиять. Вопрос, но это не остановит боевых действий как таковых. Потому в долгосрочной перспективе они ни на что не повлияют, просто растянут военные действия, допустим, не на год, как сейчас это спланировано под выборы Байдена, а растянут их на несколько лет. Мы, украинцы, мы все равно никогда не согласимся с потерей территорий, и как воевали, так и будем воевать.
Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін домовилися зустрітися на полях саміту Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці, що проходитиме в листопаді у Сан-Франциско. Що стоїть за цією зустріччю та про що можуть насправді домовитись лідери Сполучених Штатів Америки та Китаю, пропоную далі детально розглянути думку від політолога Тараса Березовця.
Америка сейчас не может себе позволить еще одного конфликта, еще одной войны, которая разгорится и которая будет так или иначе затрагивать американские интересы. Поскольку война в Украине — это был вызов одного уровня, война Израиля и война вообще на Ближнем Востоке — это совершенно другой уровень проблемы. И мы видим, американцы здесь уже начинают участвовать своими вооруженными силами. То есть если в случае с войной России против Украины американцы оказывают огромную материальную и военную помощь, и это же делают следом за американцами другие наши союзники во всем мире, то в случае с Израилем американцы уже вынуждены задействовать свои вооруженные силы. Пока превентивно. Именно поэтому, очевидно, на встрече с Си он хочет в первую очередь заручиться в обмен на те вещи, которые интересуют Китай, заручиться заверениями, гарантиями того, что Китай не будет никаким образом стимулировать возгорание новых конфликтов или войн. Речь, конечно, идет не только о Тайване, это очевидно. Речь идет, в принципе, о том, что Тайвань как цель для Китая, в том числе военного захвата, остается, скажем так, целью, я бы говорил, что не ближайшего времени, а все-таки среднесрочной перспективы. Вооруженные силы Китая начали сейчас перестройку, которая будет закончена не ранее, чем в 2027 году, это только мы говорим о перестройке, но Тайвань тоже не будет стоять на месте, они тоже перевооружаются. Поэтому говорить о том, что сейчас есть опасность, скажем так, нападения Китая на Тайвань, ну, очевидно, будет некорректным. Ее нет сейчас, по крайней мере, в обозримой перспективе ближайших лет. А вот то, что Китай может оказать влияние на прекращение войны в Украине, очевидно, прямым образом, здесь прямым образом, в случае с войной Ближним Востоком косвенным образом, по крайней мере, оказывается, здесь его возможности намного меньше, конечно же, а в случае с войной России против Украины здесь прямая возможность для Пекина заставить Путина начать эти переговоры.
Зазначимо, що у п'ятницю, 27 жовтня, Байден прийняв міністра закордонних справ Китаю і голову канцелярії комісії Центрального комітету Китайської компартії у закордонних справах. Ці зустрічі стали останніми у серії контактів на високому рівні між Сполученими Штатами Америки та Китаєм у спробах стабілізувати непрості відносини між двома цими країнами. Лідер Китаю також наголосив, що Китай готовий будувати взаємовигідне співробітництво з Америкою на основі трьох принципів взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідної співпраці, зокрема, правильно управляти розбіжностями, докладати спільних зусиль для вирішення глобальних проблем і також досягати взаємних досягнень і спільного процвітання на благо своїх двох країн, ну і, звісно, на благо усього світу. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав зустріч із главою МЗС у Вашингтоні позитивним кроком двосторонніх взаємовідносин. Про це заявив представник Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі, а повідомляє про це Reuters. Сполучені Штати та Китай перебувають в умовах гострої конкуренції. І ми вважаємо, що найкращий спосіб впоратися з цією конкуренцією полягає в такій же інтенсивній дипломатії, зазначив Кірбі. Спроби стабілізувати відносини є позитивом. Можливо, з призначенням нового міністра оборони КНР вдасться розморозити комунікацію між військовими.
Чекати на диво, втім, не доводиться. Американо-китайські відносини в короткостроковій перспективі нормалізувати не вийде, оскільки масштаби конкуренції надто високі. Суперництво не зводиться до боротьби за економічну або технологічну перевагу чи ресурси. Суперництво Китаю та США фундаментальне, ідеологічне і цивілізаційне. Обидві сторони мають різний погляд на світоустрій і просувають свої різні ідеологічні концепції, намагаючись майже будь-якими способами консолідувати пул союзників. Що непросто, оскільки світ, попри посилену біполярну конфронтацію, рухається до поліцентричності. І, за словами Джона Кірбі, президент Байден побачив у зустрічі з топ-дипломатом Китаю хорошу можливість та позитивний розвиток для подальших взаємин. Представник Ради безпеки при Білому домі також наголосив, що президент Сполучених Штатів Америки під час зустрічі наголосив на необхідності для обох країн відповідально керувати конкуренцією у відносинах, а також взагалі загалом підтримувати зв'язок. Ну а я вам нагадаю, 24 жовтня над Південно-Китайським морем ледь не зіткнулись американський бомбардувальник Боїнг B-52 та китайський винищувач Шеньян G-11. США загалом кажуть про непрофесійну поведінку КНР. Китай про провокацію. За інформацією американських військових, пілот китайського літака продемонстрував погану пілотну майстерність, підлітаючи до американського бомбардувальника занадто близько із неконтрольованою надмірною швидкістю. А в індо-тихоокеанському командуванні Збройних сил Сполучених Штатів Америки зазначили, що стурбовані тим, наскільки близьким був китайський пілот до того, щоб спричинити зіткнення. Також у відомстві додали, що до дії китайського взагалі літака і ці дії вони загалом суперечать міжнародним правилам і нормам авіаційної безпеки. У Міністерстві закордонних справ Китаю відповідальність за інцидент поклали на Сполучені Штати Америки, заявивши, що дії пілота американського літака над Південно-Китайським морем були навмисною провокацією. Далі пряма мова з повідомлення. Військові літаки США пролетіли півсвіту аж до Китаю, щоб продемонструвати військові м'язи. Про це заявила речниця китайського МЗС Мао Нінг. Вона зазначила, що це спричинило ризики для морської та повітряної безпеки і не сприяло регіональному миру та стабільності. Ну а як повідомляє Associated Press, Китай вважає більшу частину Південно-Китайського моря своїми територіями, своїми територіальними водами, що не влаштовує Сполучені Штати Америки і інші країни, які використовують його для судноплавства. Минулого тижня корабель берегової охорони Китаю протаранив філіппінський корабель берегової охорони і військовий катер. Після цього президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що Сполучені Штати Америки будуть зобов'язані захищати Філіппіни у разі збройного нападу проти них. Ну а в китайському МЗС відповіли, що Сполучені Штати Америки не мають права втручатись у суперечки Китаю з Філіппінами. Оборонні зобов'язання США щодо Філіппін не повинні підривати суверенітет Китаю, морські правила та інтереси в Південно-Китайському морі, ну а також підтримувати незаконні претензії Філіппін. Про це сказала речниця МЗС Китаю Мао Нінг на конференції ще 26 жовтня. Ну а ми будемо обов'язково слідкувати за тими новинами, які будуть відбуватись, в тому числі включно під час майбутньої зустрічі в Сан-Франциско в листопаді між лідерами цих двох країн. І будемо вам про це обов'язково повідомляти. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку. Ну і, звісно, прокоментуйте дане відео, висловлюйте свої думки. Ті, хто новенькі, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте вірити в перемогу нашої держави, адже все буде Україна. Ну і, звісно, слава Україні, слава українському війську!